Усім гарного дня, друзі. Значить, наступний пацієнт до мене приїхав з міста Доманьовка від механіка, який займається ремонтом двигунів, ходовок і тому подібне, власне, СТО у нього. Значить, вже не першу він головку до мене присилає, це наступна. Значить, ГБЦ 1118, дивіться, як нова, 13 рік. Тут все чисто, навіть не знаю, що по ній ми будемо робити. Площина в ідеальному стані. Дивіться, не гнила. Сьодла, ну, не засажені насмерть. Впуск, звісно, просажений. Випуск ні. Тому сідла, мабуть, не будемо міняти. Тільки клапана обновимо. Проблема, скоріш всього, була пробита прокладка, пішла емульсія. Тільки я от не бачу, де тут по прокладці у нас. Можливо, сама прокладка просто вийшла із строю, бо по плоскості я нічого не бачу. Ну ось тут може трохи і то ні, прилягання було. В общем, розбираємо її, дефектуємо. Ну, що потрібно, ремонтуємо. Погнали засухарені, подивимось, як тримають наші клапана. Значить, третій клапан бачу потік. Давайте дамо тиску. Перший супер, другий супер, третій. Третій згорів, четвертий супер, п'ятий нормальний, шостий нормальний, сьомий супер, восьмий теж згорів. Ну, саме гірше другий циліндр. Бачите. Фу-фу-фу. Розбираємо далі. Дивимось далі. Направляючі втулки. Видно вам? Випуск розбитий. Впуск. Ну, не сильно, є люфт. На камеру не видно. В принципі, хороші впускні. Випуск, звісно, розбитий. Бачите? Бачите? Випуск розбитий. На даних головках я не міняю тільки випуск, тільки впуск. Я міняю комплект. Всі, і впускні, і випускні. Ось, наприклад, отак от покажу вам. Бачимо, да, чітко, що втулка розбита. Впуск в кращому стані, питань нема, люфт мінімальний, але все рівно я їх міняю. Випуска нема, звісно. Бачите. Видно, що ця головка небагато проїхала, і це ми перві, хто сюди поліз, тому що сальники клапанов це оригінальні. От, сідла не засажені і заводські. І заводські. Ніхто їх ще тут не тер, нічого їм не робив. Поправиться фаска, заміняться направляючі втулки, обновиться комплект клапанів і буде воно ще їздити довго і щасливо.
Звісно, відмиється, фрезернеться, збереться, відрегулюється. Зараз ще перевіримо постіль. Ну і саме цікаво, постіль розпредвала. Ну, тут гарні новини для власника, напевно, закінчилися. Значить, нічого нема, постіль я протер. На перший погляд, дивіться, ідеально просто, да? Не задирів немає, нічого. Ставимо наш розпредвал. Крутиться, чудово. А тепер дивіться. Ось. Зараз. Бачите? Сейчас. А распредвал тарабани наші. Бачите? Тому постіль розпредвала ми ремонтуємо. Пройдемося розверточкою. Раза 2-3, може 4 пройдемося. Сідла не будемо все-таки міняти. Просто торцанем клапан і буде все хорошо. Підженем, все буде чітко. Шайби будуть товсті. Зараз шайби бачу тут десь 3,70. Ну, заводський номінал. Бачите? Оце 3,70, 3,80. Якщо навіть і розпредвал засадимо десь на 30 сотих, плюс прирізка сідла і торцанем клапан на пол міліметра, наприклад, то вийдемо на ті ж самі розміри. 3,80, 3,90 вийдемо шайби. Ось такий фронт роботи у нас. Зробимо з неї лялечку. Так, постіль на перший погляд чудово. Але крива. По ГБЦ наші вже замінені направляючі втулочки, також вона пройшла хімічну мийку. Зараз рівняємо постіль розпредвалу. Ось уже третій заход у мене. Бачимо, скільки воно стружечки йде. Ріжемо постіль. Бачите? Спочатку цією розверткою проходжу, потім ось цією. Після того, як я пройшовся розверткою 4 рази, постіль наша виглядає ось так. Бугіля ось так виглядають наші. Ставимо розпредвал на своє місце. Зараз, секунду. Крутиться чудово. Нажимаємо. Нічого не люфтить. Постіль вирівняли. Все супер. Зараз обіжмемо його і перевіримо, як буде крутитися. Розпредвал обжали, крутиться від руки просто ідеально. Вверх, вниз, люфтів нема у нас, все чітко.
А? Бомба. Як бачите, головка вже відмита. Тут у нас ось так виглядає. Сідла залишаємо, виконуємо механічну обробку сідла, тобто прорізку, і фрезеруємо плоскость. Клапана торцанем, і все буде хорошо. Красота. ГБЦ наша пройшла вже всі механічні обробки і готова до зборочки. Значить, сідло, фаски поправили. Така ляпота, сідла заводські. Вже просадка по них є, звісно, але останній ремонт їм можна було зробити, клапана торцанули, вийдемо на хороші шайби. До речі, ГБЦ була перегріта, 25 сотих зняли, ну і постіль же була крива, звісно. Комплект клапанів АМП, деталі відмиті, починаємо збирати. Яка краса, да, друзі? Ляпота. Збираємо. Сотка наша вже засухарена, технічна рідина налита. Візуально нічого не тече у нас, все чудово. Даємо тиску, бульбашок не повинно бути. Ну, як завжди, клапана я не притираю. Погнали. Супер. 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 Дивіться, навіть не шелехнеться, дивіться. Супер. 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 Дивіться. Супер. Повністю на все. 100% герметично. Ну ось і все, друзі. Наша ГБЦ повністю зроблена, відрегульована і готова до встановлення. Такий має фінальний результат. Така у неї міні-капіталочка. Заміна направляючих втулок, прирізка сідел, заміна комплекту клапанів, торцовка клапана, фрезеровка, 25 соток сфрезерували, ремонт постелі распредвала, мойка, сальники, зборка, регулювання. Значить, що стосується регулювачних шайб. Бачимо, що впускні клапана просадка досить непогана. Це вже останній ремонт цих сідел. Якщо наступного разу ремонтувати цю ГБЦ, то тоді вже потрібно <laughs> міняти сідло. Чому я їх не замінив? Тому що ремонт постелі распредвала, просадка распредвала була десь 25-30 сотих. Тому я бачив, що сідло, в принципі, в останню путь, можна буде торцанути клапан і ще людина поїздить. Значить, до ремонту регулювачні шайби були від 3,30 до 3,60 в такому діапазоні. Після ремонту всіх маніпуляцій з головкою у нас регулювачні шайби від 3,80 до 4,20. Сама тонка на впускному клапану 3,80.
Тобто шайби хороші, буде куди регулювати, все буде тут чудово у клієнта. Сальничок поставили, все перемили, все змастили, все чудово. По часу це зайняло один робочий день. Зараз пакуємо і відправляємо. Тому, друзі, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ на ремонт, відремонтуємо, все буде чудово. Русланчик, приймай естафету, встановлюй на двигун і чекаю зворотнього зв'язку. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки.
Так, Бодя, привет. Короче, опять я промахав перший запуск. Ну, завелась хорошо, бо я од'їжджав. Пацани завели. Ну, завелась хорошо. Заводь, Андрюх. Все робить чітко. Даже педаль не б'є. Велике дякую. Даже і чек потух. А то ж не робила головка, капець, що тут було. Новогодня ёлка була.